Всім привіт! Записав для вас класний відеоролик, як я заробив 5000 гривень, чуть більше ніж 100 доларів. За допомогою різних інструментів і технічного аналізу. Друзі, обов'язково додивіться цей відеоролик до кінця. В кінці буде крута інформація, яка допоможе вам заробляти кошти в інтернеті. Також ставте лайки, підпишіться на канал, пишіть коментарі і давайте будемо підтримувати український контент. А ми будемо починати. Для початку нам потрібно знайти валютну пару. Зараз я знайду валютну пару, відкрию угоду і вам розкажу, що це взагалі за сайт, що це за брокер, як тут заробляти, хто тут може заробляти, як це все працює і з чим це їсти. Так, дивіться, бачимо, що ціна підійшла до якби рівня супротиву. Ось бачимо, тут є зеркальний рівень на валютній парі Азія. В принципі, можна попробувати взяти на пониження. Давайте відкриємо TradingView, хвилинний таймфрейм. Ось так от. І бачимо, що ціна пробиває цей рівень. Тобто він дуже слабкий, ось цей от рівень. Давайте теж його намалюю. Ось цей рівень, він прям дуже слабкий, ціна його пробила і ціна собі йде вгору. Давайте зайдемо на продовження руху на 5000 гривень. Пускай буде на одну хвилину вверх. І тепер вам розкажу, як це все працює і з чим це їсти. Давайте перейдемо на звичайний графік. Дивіться, у нас є платформа. На цій платформі нам потрібно спрогнозувати, куди піде ціна. Це трейдинг. Тобто ми прогнозуємо, куди піде ціна, якщо вірний прогноз, а ми прогнозуємо за допомогою технічного аналізу, індикаторів, різних сигналів і різних інструментів, ми робимо ці прогнози. Тобто не наугад. За допомогою цього всього ми можемо спрогнозувати, куди піде ціна. Звичайно, не на 100%. Так, немає 100%, немає такого, що кожна угода буде плюсова і буде тільки от плюс, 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 плюс. Є, звичайно, мінус. Але з допомогою різних інструментів, індикаторів, торгових стратегій, плюс мані менеджменту, розумних угод, ми можемо заробляти кошти. Так, дивіться, зараз я заробив 4500 гривень. Тобто я заробив 90% до своєї угоди. Ви мені скажіть, де такі гроші можна заробити. Дивіться, давайте знайдемо ще якусь ситуацію і також її відкриємо. В принципі, давайте перейдемо ще раз на Азію, на TradingView, на хвилинний таймфрейм. Так, нехай буде хвилинний. В принципі, дивіться, що ми бачимо на хвилинному таймфреймі. Бачимо, що рівень, на якому ціна може зупинитись прям дуже сильно, це є ось цей рівень. Ось ці рівні, вони є сильні. А ось ці два рівні, вони є слабкі. Тобто ці два рівні, вони не можуть зупинити ціну. Тому можемо сміло брати ще раз на 5000 гривень вгору на одну хвилину. 4500 гривень ми вже заробили. Ось, для тих, хто додивиться цей відеоролик до кінця, в кінці я вам покажу одну таку круту фішку, яка вам допоможе на цьому заробити навіть без досвіду. Тому обов'язково додивіться цей відеоролик до кінця. Хто ще не прожав лайк, прожміть лайк. Якщо вам Якщо вам подобається український контент, обов'язково підпишіться на канал. Також залишайте коментарі. Любі коментарі, може бути навіть критика, до критики я нормально відношусь. На ваш коментар обов'язково вам дам відповідь. Навіть якщо коментар прям буде дуже цікавий, я запишу відео відповідь. Тому обов'язково залишайте. Що ми бачимо? 35 секунд до завершення угоди. Дивіться, що нам тут допомагає заробляти. Перше, це торгові стратегії, індикатори, сигнали, різні інструменти. Друге, це money management, тобто розумні угоди. Ми не заходимо зразу на весь баланс, ми заходимо на маленьку частину від балансу. В ідеалі заходити на 1% від балансу. Тобто, давайте уявимо, у вас баланс 10 тисяч гривень, ви заходите в угоду на 100 гривень. Да, ви не будете з угоди прям дуже багато заробляти, але ви не будете ризикувати. Тобто ви заходите на 1%, якщо угода мінусова, ви заходите на 2% і відбиваєте мінус. Дивіться, наприклад, у мене угода мінусова на 5 тисяч гривень. Що зараз я зроблю? Я зроблю так, що відкрию угоду на 10 тисяч гривень на одну хвилину, щоб відбити цей мінус. Чому я відкриваю угоду знову на цій валютній парі і знову вгору? Тому що ми бачимо, що немає тут де ціні зупинитись. Немає. Нормальні рівні, де ціна може зупинитись, ось тут. Ось тут. Ось тут може ціна зупинитись. А ось ці рівні, вони є досить слабкі, тобто, давайте я намалюю. Ось ці рівні, вони є досить слабкі, тобто вони не можуть ціну зупинити. Тому я все-таки прогнозую, що ціна піде вгору. І ви зараз будете бачити, що мій прогноз вірний. Так, давайте перейдемо. Так, 20 секунд, 17, 16, 15. Можливо таке, що буде ще один мінус. Можливо, що ми відіб'ємось от від цього рівня, дивіться. Ось від цього рівня ми вже підемо вгору. Можливо, ще треба буде брати угоду на 20 тисяч гривень. Капець. Капець, капець, капець. Давайте на двадцятку. Давайте на 20 тисяч гривень відкриємо угоду. І зараз будемо рахувати, скільки я заробив і скільки я втратив на цій валютній парі. Зараз ми обов'язково це все порахуємо. Тільки дочекаємо, щоб угода закрилась. Досить круто, що я можу вам зразу показати, що є мінуси, що вони бувають, що не кожна угода закривається в плюс. Що треба відкривати угоду в ідеалі від 1 до 3%, щоб, якщо що, відбити мінус. Дивіться, тепер відкриваємо угоду на 40 тисяч гривень. Тобто не може ціна весь час йти тако вниз. Відкриваємо угоду тепер на 40 тисяч гривень і заберемо, ми все рівно заберемо свій плюс. Ось, ми бачимо, що угода плюсова, плюс 36 тисяч гривень. І зараз ми порахуємо загалом, скільки я заробив. Виходить, я заробив 5500 гривень на ось цих всіх угодах. Бачимо, що я четвертий догон аж брав. Буває навіть до 6 колін інколи треба взяти догон. Тому це нормальна практика, я вам зразу показав, як воно працює, що бувають мінуси, щоб ці мінуси прикривати, потрібно заходити на 1% від балансу в ідеалі, звичайно. Якщо немає можливості, можна заходити на 2-3%, але на 1% Прям дуже-дуже мало ризиків у вас буде. 5500 гривень ми заробили ось на таких угодах з допомогою аналізу. Ось, треба пам'ятати, що у вас повинен бути баланс, тобто, щоб ви могли, якщо що, взяти догон. Це дуже важливо. А тепер бонус для тих людей, які додивилися відеоролик до кінця. Дивіться, хто не знає, у мене є телеграм-канал, в якому я публікую різну інформацію. Також у мене є торговий бот, абсолютно безплатний торговий бот, навіть не обов'язково проходити реєстрацію. Якщо хочете, проходите реєстрацію на брокері, якщо хочете, не проходите. Зараз я це все покажу. Бот замість вас повністю робить аналіз, ви тільки повторяєте. До бота підключено більше ніж 10 індикаторів, бот видає чудові сигнали. От дивіться, за п'ятницю, для прикладу, у нас 15 плюсів і 0 мінусів. Бот пише ціну відкриття, ось ця котировочка, ось тут котировочка є у нас, це можна перевірити. І ціну закриття бот пише, тобто ви повністю все можете перевірити. Бот торгує з понеділка по п'ятницю, тобто коли у нас відкритий ринок, коли у нас офіційні котировки з офіційного сайту TradingView. Ось. Дивіться, показую тепер, як до цього бота підключитись. Ви переходите спочатку в основний телеграм-канал, а тут уже буде посилання на бота. Нажимаєте старт, підписуєтесь на мій основний канал, нажимаєте «Я підписався». Якщо немає аккаунта на брокері, ви робите аккаунт на брокері, а якщо вже є, нажимаєте «Я вже зареєстрований». Вам бот видає посилання на торговий канал, куди бот видає сигнали, ви собі торгуєте разом з нами і заробляєте. Ось так. Абсолютно безплатно, повністю, ні за що я у вас кошти не беру, ніяких там продажів курсів, якогось платного входу, нічого немає. Це мій блог, я показую, як я заробляю. Тому, якщо вам цікаво, підпишіться також, ставте лайки і підтримуйте український контент. Всім до зустрічі в нових відео. Всім пока.